<clears throat> Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила клопотання обвинуваченого <clears throat> Власенка стосовно скасування міри запобіжного заходу у виді застави задовольнити та приєднання матеріалів до судового провадження задовольнити частково з наступних підстав. Ухвалою суду від 10 січня 2014 року питання щодо запобіжного заходу було вирішено в частині можливості зміни скасування чи продовження, і відповідною ухвалою суду дія запобіжного заходу у виді застави з відповідними обов'язками була продовжена. Суд вважає, що підстави для продовженого для відповідного запобіжного заходу у виді застави на даний час не відпали. Обвинувачений у своєму клопотанні не навів нових обставин, які б свідчили про необхідність скасування запобіжного заходу. Окрім цього, наведені у клопотанні обвинуваченого Власенка обставини потребують дослідження доказів у провадженні, а це тягне за собою призначення судового розгляду. В частині приєднання до матеріалів провадження, матеріалів, які надані обвинуваченим Власенко, копії процесуальних документів, а також окремо фотокопій матеріалів судового провадження, суд вважає з урахуванням положень статті 317 КПК України задовольнити, приєднати вказані матеріали до судового провадження. Клопотання наступне ще є у вас?
Так, дякую, шановний суд. Дещо дивна позиція суду, бо для того, щоб обирати запобіжний захід, докази аналізувати не треба, а щоб скасовувати, то треба аналізувати докази, але це суд встановив вже.
Суд вкотре звертає вашу увагу на положення статті 291 КПК України, які забороняють прокурору надання відповідних доказів до початку судового розгляду.
Так. Так.
Прошу.
Я би просив суд встановити, ну, на цій стадії технічно встановити графік проведення сьогоднішнього судового засідання. Ну, тобто з'ясувати, як ми будемо працювати, щоб просто організувати процес належним чином. Тому я би просив виділити час нам на обід, там з першої до якоїсь, до другої, припустимо, і зрозуміти, що ми працюємо до першої, і потім встановити, до якої години хоча б орієнтовно ми працюємо, для того, щоб ми сьогодні могли належним чином організувати свій робочий час. Тому прошу суд встановити графік сьогоднішнього робочого дня.
На вашу заяву суд роз'яснює про те, що Сьогодні підготовче судове засідання планується проведення відповідно до робочого часу Печерського районного суду міста Києва.
Дякую.
Робочий час закінчується о 13 годині. О 13:45 підготовче судове засідання планується бути продовженим.
Дякую, шановний суд. Тому це питання знято. Я би просив суд також встановити порядок проведення цього підготовчого засідання. Що мається на увазі? Незважаючи на те, що нам прокурор робить спробу пояснити, що нібито суд уже вирішив питання, передбачені статтею 314 Кримінального процесуального кодексу, але суд їх ще не розглядав навіть. На жаль, я чому звертаюся з цим клопотанням до суду? Бо КПК встановлює перелік питань, які підлягають розгляду, але не встановлює порядок їх розгляду. Тому я би просив суд роз'яснити мені порядок розгляду питань, передбачених статтею 314 і 315 КПК. Що я маю на увазі? Ми будемо розглядати кожне питання окремо, чи суд просто надасть можливість кожному учаснику процесу виступити щодо усіх питань, передбачених 314 статтею. Я би, висловлюючи свою думку щодо оптимального, так би мовити, розгляду цих питань, я би пропонував суду затвердити цей порядок таким чином, щоб кожне питання, передбачене пунктом 3 статті 314, вирішувалось окремо, ну, щоб ми розуміли, що воно вирішено чи воно не вирішено, тому що лише після вирішення цих питань ми можемо перейти до питань, передбачених 315 статтею Кримінального процесуального кодексу. І я би просив суд встановити такий порядок, який би надав можливість кожному учаснику процесу окремо висловитись щодо кожного окремого питання, передбаченого частиною 3 статті 314 КПК. На жаль, в КПК це пробіл, КПК не встановлює саме порядок, тому я би просив цей порядок встановити суд, щоб ми розуміли, як нам давати пояснення з цих питань.
Обвинувачений, у вас на даний час чи є інші клопотання, які не стосуються порядку розгляду питань, передбачених в статті 314 КПК України? Якщо є інші клопотання, вони підлягають розв'язанню.
Так.
Після цього буде визначатись стосовно порядку, визначеному в 314 КПК України.
Дякую. Я зрозумів, ваша честь, нема питань.
Прошу.
Я звертаю увагу суду на ту обставину, що мною через канцелярію Печерського районного суду подано клопотання щодо надання мені документальної копії електронного документу на підставі підпункту 5 частини 1 статті 75 КПК в редакції 2012 року та на підставі пункту 3.4 положення про автоматизовану систему документообігу. Я просив надати мені протокол розподілу судових справ Це клопотання було зареєстровано ще 9.01. Я не отримав копії протоколу, я прошу це клопотання
Наявне в матеріалах провадження.
розв'язати і винести з цього приводу процесуальне рішення.
Суд визначився наступним чином. Спочатку розв'язуються клопотання, які заявляються під час судового засідання. Коли з цими клопотаннями буде закінчено, тоді перейдемо до письмових клопотань, які знаходяться в матеріалах провадження. Оскільки ви його заявили одразу ж, то, будь ласка, прокурори знайомі з змістом зазначеної заяви, що є в матеріалах провадження.
Ні, не знаю.
Тоді, по можливості, оголосіть, прошу, щоб всі учасники могли знати, про що йде мова.
Печерський районний суд міста Києва, колегія суддів Белоцерківцю, Карабаню, Отраш, від Власенка Сергія Володимировича у справі номер такий та клопотання з метою визначення моєї позиції у питанні наявності або відсутності підстав для відводу судді або суддів із складу колегії згідно з підпунктом 5 частини 1 статті 75 КПК України та керуючись пунктом 3.4 положення про автоматизовану систему документа обігу суду, затверджено рішенням Ради суддів України номер 30 від 26 листопада 2010 року з подальшими змінами. Прошу надати мені протокол розподілу судових справ, копію документальної форми від 24.12.13 року про розподіл кримінального провадження щодо мого обвинувачення номер такий-то, суддям Білоцерківець, Карабаню та Отраш. Підпис датовано третім числом, зареєстровано в канцелярії суду 9.01.14 року, відмітка. Все.
На обговорення ставиться заявлене і озвучене в залі суду клопотання обвинуваченого Власенка. Прошу, захисник.
Та я вважаю, що воно обґрунтоване, я його підтримую і прошу його вирішити позитивно.
Є позиція сформована в прокуратурі з цього приводу?
Так, ваша честь, не заперечую.
Не заперечую. Представник.
На мою думку, вказане клопотання не стосується саме предмету кримінального провадження, а стосується роботи суду в цілому, організаційної. Тому вказану заяву йому слід спрямувати саме до суду, да, ну, відповідно до голови, вирішення питання не в порядку кримінально-процесуального закону. І вже потім за наявності отриманої відповіді заявляти відповідні клопотання тут. Така моя думка. Тому прошу залишити без розгляду вказану заяву.
Зрозуміло. Прошу, потерпіла, такої ж думки.